Всім доброго ранку. Вийшла з роботи. Зараз біжу на манікюр, педикюр і покрасить брови. Сьогодні на дворі такий дубок, що просто капець. І в курточці, і в кофті, і то прохладно. Ну, зато сонечко. Нічого. Ждем тепла. Всім гарного дня. Уже считаю, що доходжу. Зараз вам покажу місце, де я роблю манікюр-педикюр. Так, і ось це місце. Що ми, Юрчик, робимо? Розказуй.
Я їм.
Що ти їси?
Тост.
Дождався мене з роботи, ждав біля рататуя, щоб купити з'їсти тост. Отут тебе грязно. З другої сторони. А тепер сидимо в парку, ждемо попу. Уже наш папа десь з роботи їде, нас підбере і поїдемо всі додому. Уже благополучно і 4 часа, поки я після роботи всі діла переробила, вже й вечір, вже день вихідного, считай, пройшов.
Всім приятного аппетита.
Хто їсть, да? Оце в нас такий місцевий парк в нашому селищі. Там он дитяча площадка, теж нова, хороша зробили. Лавочки поставили, клумбочки, ну, гарний парк. М?
Тому що, ну, це ці якісь палки.
Де палки? То кущики такі.
Ні, я про друге.
Які то в'яточки?
Та там в парку, там нічого, в принципі, не міняли, там тільки поставили якусь палку, ну, паутину, можна сказати.
Юр, то вся площадка нова. Не, вона ж не, їй не 20 год, а вона, ну, сучасна. А я в своїх нових окулярах. Як вам пишіть? Такі вроді гарненькі. Свої старі віддам бабусі Оксані, а собі в цьому році купила новенькі, бо свої вже ті набридли.
І що? Папа косив, мама замітав. Мамі більше роботи, ніж.
Та папа покосив всі вікна, я тільки їх помила, позакидував в траву, все позакидав.
Так зато ж красиво, як диви.
Ще все було нормально.
Ні. Вже кокусика в траві не видно було.
Та видно.
Та не видно було.
Оце ж де.
Ну, то вже ж таке діло.
Так, їдемо.
І куди ж ми їдемо?
До баби Оксани.
Ну, трошки познімаємо бабу Оксану.
Поїдемо. <laughs> Врозплох.
Застанемо їх врозплох.
І заїдемо в маркетопт. Дома трохи підправилась. Я вже розказувала, що я після суток приїжджаю додому в 4 вечора.
Та це взагалі жесть, да. Це ти сьогодні вже так дало жару.
А що в мене педикюр і манікюр був 5 часов.
Це капець.
А воно...
Яке можна висидіти?
А що, а педикюр роблять, а я сижу в телефончику в тіктокі. Це ногті, да, звісно, трошки так сковує. А педикюрчик бомба. Ти сидиш в такому м'якому креслі хорошому, віддихаєш.
Ну, я не знаю. Це ж жестяк якийсь.
Ну, нормально.
Понятно.
Мгм.
Куди Юра, ми прийшли з путешествий тільки як ці.
Це огірочки домашні.
Як ніяк і є, ось ходимо.
А де ви путешествували?
Бачиш, пішли, вон папка, у нас папка. Іде сьогодні, доця мені ручки є.
А гірки, які виросли, ти бачиш?
Добре. Та це не, ну, домашнє, тепличне. Це Юрко десь у глинку. Ну, круті. Красиво.
О, ну.
Ну, бо, да.
Скажи, що красиво.
Це крутейші.
Ютубовська дома.
А на мене великі отут вони.
Все, а на мене хороші.
Болтаються так.
Бач, які. Отак, красиві.
Це круті.
Що це там?
Заїхали. Щоб Юра нас не бачив.
Запробуйте. Що ти розробиш? Юлія накупила. Чуть не подавилась. Заїхали заправитися.
Да, і купили хот-дог.
І тут самі добрі хот-доги.
Так що, то таке.
Погостювали.
Баба Оксана, трошки вставимо там відео. Дуже все не знімали, ну то такі сімейні там проблеми.
А тепер заправились і їхатимемо додому.
Да. І будемо вирушати додому. З'їмо смачненькі хот-доги.
Do me know how you want.
So strong, girl.